Каже, братуха, заїдь качанів наламай. Поміряємо влагу, урожайність посчитаємо. От. Нема зв'язку тут. Так би, щоб вийти онлайн. Та спитати, чи варить, ламать, чи не треба. Блін. Ось от така вона ще. Це червневий посів у нас. Монсанта. І от що хочеться сказати, як достатня кількість вологи, то хоч в червні ти її сій, хоч коли. І ось от такі качанюри. Це тут цілина в нас перший рік. Обробляється земля, низина. От. Ось о, качанюри отакі. Сіяли десь там в районі десятого числа червня. Ось. О. І повиростала вона, і ті самі було тут п'ятдесят градусів жари. Але нічого вони і не зробили. Ось, кругом качан є. Буде вона тут ждать весни, навірно. Там побачимо, яка ось от тридцятка лупа в нас зараз. Може, ще щось і поскидає. А ні, то досушимо, буде видно. Ось, ось такі ось качанюри, блін, йолки-палки. І в червні сіяно. Бо до кінця травня тут ще болото було, не можна було сюди заїхати. Ось якось так. І думаю, тут соточка буде аж бігом. Не взирає навіть на отакі ось. О. Є тут містами геморройчики, тому що не обробилась земля так, як слід. От. І ось де і в бур'янцях є, і однак і в бур'янцю ось, о, бля. От такий ось, бля, кабанчик. Ось, от. Так що зараз наламаю та наваримо, та й все буде порядок.